Kisan drone across rural terrain.
У небі над індійською військовою авіабазою чути гудіння дронів. Тут, у Газіабаді, влаштували виставку безпілотних літальних апаратів. Участь беруть сімдесят п'ять індійських стартапів. п'ятдесят із них проведуть повітряну демонстрацію. Різні компанії мають різні спеціалізації. Одна з них, приміром, розробила квадрокоптери, які можуть літати групою і діяти узгоджено. Такі апарати знадобляться для воєнних операцій.
Swarm of drone is a, a combination of multiple drones.
Дрони виконують завдання, коли треба перейти в наступ чи оборону.
Uh, they fly together like birds, they flock together.
Вони несуть корисний вантаж, можуть скидати бомби, і їх важко виявити радаром.
Uh, they are on a mission uh, whenever there is a
Утім, більшість експонатів призначені для роботи в мирних цілях. Їх можна використовувати в сільському господарстві, допомоги рятувальникам та медпрацівникам.
You see uh, delivery drone segment in healthcare picking up across the far-flung areas.
Дрони можуть допомагати медикам у віддалених районах, наприклад, у гірській місцевості, на півночі та сході.
It can be the hills of the country towards the north and the east.
Також їх можна використовувати за межами Індії, зокрема в Африці.
It can be areas outside of India, including Africa and many others.
Торік в Індії обсяг ринку безпілотних літальних апаратів сягнув мільярда доларів С Ш А. Аналітики вважають, що в наступні п'ять років він збільшуватиметься на вісімнадцять відсотків щороку. Виробники впевнені, що незабаром дрони стануть звичною частиною життя.
What I expect is that drones are eventually going to become like today C C T Vs are designed.
Вони зіллються з інфраструктурою і будуть усюди. Це стане звичним явищем. Дрони виконуватимуть безліч робіт, які зараз забирають у людей багато сил.
Essentially, they will merge into the part of the infrastructure.
На виставці також показали систему виявлення дронів та інші нові технології. За два дні захід відвідали п'ять тисяч осіб.